Христос родився. Слава Україні! Слава Збройним силам України! З вами канал Мазур Ярік. Дивимося, підписуємося і коментуємо ціни. Будемо знати, яка ціна у нас після Нового року. Так як сьогодні вже 3 січня, і розкажу вам ціни, які на гуртовому ринку у Львові. Ще всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим, з святами вас всіх і з переможним, як то кажеться, Новим роком. Я думаю, так і буде. А зараз я вам ціни прошу зачитаю, які ціни ще лишилися по борщовому наборі, які ще сильно, ну, як не піднялися, а якраз в нормах, які були до Нового року. Деякі ціни трошки, звичайно, змінилися. Ну, це передноворічне, а передноворічне, але далі будемо бачити, як воно піде. Капуста 10-12, бульба по картоплі, картопля від 14 до 17. Є різні види, різні вид і вигляд, і тому картопля цього року йде догори. Морква від 10 до 14, буряк від 10 до 13, цибуля 10-13, савойка 30, пекінка 20, порей у нас 40 гривень, цвітна 180 імпортна, молода капуста ще в кого залишилася з полів, вирізали чи з тепличок, була 30-35. Броколі 130-150 імпортне. Часник від 110 до 160 гривень. Брюссельська 70. Сельдерей, корінь сельдерея 50 і корінь петрушки 50. Синя капуста, це червона, качана ще називають, 20-30 гривень. Редька 35. Редиска, редиску в пучках 20-25, но її мало, щоб сказати і кілограмами, її мало. Як привезли, розібрали. Гарбуз 15-20. Помідор заграничний і все різне буде, як то кажеться, з полів чи з тепличок імпортні. Зараз я вам просто розкажу. Підтримуємо наших хлопців, хлопці, які на передовій і які просять. Ми одне відео для них робимо. Це знайомий мій з Херсонщини попросив на Мавіка. Так що хлопці прямо, як то кажеться, гроші йдуть в тим, хто збирає на дрона. Це треба хлопцям Очі, як вони мені говорили, очі, бо я з ними спілкуюся, вони мені переписуються, переписуємося і скоро говорили з підписами своєї бригади, вони пришлють мені прапора. Це буду дуже радий цьому. І якраз це, як то кажеться, дуже дякую моїм підписникам, які допомагають, які донат дають нашим, як то кажеться, хлопцям, які там на передовій дуже тяжко. Так тяжко, що одне, що війна, як то кажеться, взриви, плюс ще погодні умови. Так як от сьогодні дощі пішли, ну і морози ночі, хлопцям дуже-дуже тяжко. Так що допомагаємо. Від нашого каналу кожен місяць ми допомагаємо. Скільки можемо, ми допомагаємо постійно. Так як я колись допомагав дітям хворим на СМА, було від нашого каналу. І так само зараз ми допомагаємо, зараз не в змозі всім, а допомагаємо нашим воїнам. Тому що хочемо дуже сильно перемоги. Зараз я ще розкажу вам про зелень. Кінза. Ну, все імпортне, звичайно. Від 100 до 150, кріп 150, м'ята 350, 450, огірок естафета від 70 до 100, це гладкий. Перець кубовидний, червоний, жовтий, 120-150, петрушка 150 до 200, помідор тепличний від 80 до 100, розмарин 300, 400, рукула 150, салат 120 і вище, різні сорти, цибуля зелена 130-100 гривень, шпінат 200, баклажан імпортний 120. І цибулю, як я ще говорив, про цибулю, скільки коштує цибуля, так само, як і 10-13 гривень. Так, я вже говорив, бо в мене записано два рази. По апельсинах ще теж багато питають мене по апельсинах. Дехто каже по м'ясу, по молоці. Там все продаються, звичайно, тому що то гуртовий, там просто продаються дуже багато чого. Зараз скажу вам по фруктах, ну і по апельсин 55, 85, банан ящик 1200, виноград 85, 120, горіх ядро 200, 220, гранат 85, груша 20-40, імпортна дорожча від 70 до 150, яблука наші 13-20, лимон 60-80, мандарин 65-110. По м'ясу, м'ясо свинина, ціна не змінилась, трошки то було на 5-10 гривень підскакує. Свинина від 160 до 240 гривень. Сало 150 і вище.
Яйця можна взяти від 5, і це на гурт до 5,50. Це на гурт можна взяти різні, яєць багато. Молоко, звичайно, є, що напряму привозять домашнє, там було по 30 гривнів за літр. Но є і можна купити заводське, як то кажеться, хто тим займається. Імпортне так само. Можна там купити, що хочете. Це гуртовий ринок у Львові, так що бажано, хто хоче приїхати, скупитися. Хто купляє для себе, дуже багато людей йде, і багато скупляють, щоб перепродувати. Є дуже багато народу, дуже великий ринок, гарний ринок. Але в даний час, як то кажеться, війна, тривоги, всьому перепона навіть, тому що буває закриті, довгі люди чекають, розчарування, але все рівно беруть. Ну, а ми будемо готуватися, беремо вже, скупляємося насіння, хто думає далі садити. Розчарування по лівому березі, скажу, з нашої Херсонщини дуже велике, дуже багато не будуть садити. Це мені вже пишуть хлопці в Viber, в Telegram. Вже цього не буде. Продається і техніка, продається, ну, все, може, розчаровані, що може це все розбиться чи як, не знаю, але хлопці кажуть, мало хто, навіть розсаду бачив по рекламі в групах, продають розсаду вже капусти, так само, як капуста зараз в тепличках у нас там садиться, скоро буде. За Рісіму там продавали розсади капусти. Мабуть, вже розчарування, що немає ніде, як то кажуть, дороги розбиті і немає збуту. Ось така ситуація зараз на лівобережжі, там, де ми жили, продавали, вирощували. Ну і до нас приїжджало дуже багато з того самого Львова, зі всієї України приїжджали і купляли, починаючи з тепличних і цілий рік, цілий рік куплялися. Машин було багато, ринок теж в нас великий. Наше, певно, побажання таке від всіх людей перемоги і займатися, чим ми займалися, щоб тільки нам, як то кажуть, в колеса не кидали палки, тому що теж буде розчарування. Ну, а ми вже вміємо вирощувати і знаємо, що до чого. Так як я вже говорив в своїх відео, та сторона, якщо навіть привезуть з-за бугра, як то говориться, вітам, хоч цього не буде, вони не вміють. Привозили вони і в Крим колись в 50-х роках, поки не прийшла Україна і не розбудувала Крим, який він був, як то кажеться, процвітаючий.
Ну, це було давно, звичайно, але чекаємо все найліпшого. Так що до побачення. Помагаємо хлопцям, дуже прошу вас. Насіння можна взяти, як я вже казав, купити. Дуже багато є. І від сакати непогано можна вибрати. Там дуже нові є ці нові сорти. Я рекламу, як то кажеться, ще трохи дам, буду у мене трохи садити, я трошки скупився. Будемо пробувати все, всього, помаленьку. Так що всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. До побачення.